Добрий ранок вам, малята, мої любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні до нас, дітки, завітав дуже незвичайний гість, і ми будемо з вами сьогодні грати і число і цифру 3 вивчати. Тож давайте подивимося, хто до нас сьогодні завітав. Ой, так це ж ведмедик, дітки, подивіться, який у ведмедика сьогодні гарний настрій. А знаєте чому? Тому що в нього день народження, і він отримав багато подарунків. Давайте допоможемо ведмедику розкласти повітряні кульки. Покладемо на верхню поличку одну синю повітряну кульку, а на нижню поличку одну жовту повітряну кульку. Яких кульок більше, дітки? Так, їх порівну, молодці. А тепер покладемо на верхню поличку ще одну повітряну синю кульку. А зараз яких кульок більше? Так, синіх. А на скільки? На одну. Що слід зробити, щоб стало кульок порівну? Молодці, треба додати одну жовту кульку. Яких кульок, дітки, тепер більше? Синіх чи жовтих? Їх порівну. Скільки жовтих кульок? 1, 2. А скільки синіх кульок? Теж 2. Покладемо на нижню поличку ще одну жовту кульку і порахуємо жовті кульки. 1, 2, 3. Скільки жовтих кульок? 3. А скільки синіх? 2. А яких більше кульок? Жовтих. А яких менше? Синіх. Наскільки менше синіх? На одну. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати ще одну синю кульку. Молодці, дітки. Ведмедик вирішив записати, скільки у нього кульок різного кольору за допомогою цифри 3. Скільки синіх кульок? 1, 2, 3. Скільки жовтих кульок? 1, 2, 3. Так, давайте, дітки, спробуємо її намалювати пальчиком у повітрі. Приготувалися? Почали. Молодці! Дітки, ведмедик хоче пограти з вами вправу. Порахуй солодощі. Допоможіть ведмедику порахувати солодощі, що він приготував своїм друзям. Та позначте необхідне цифрою.
Скільки тортиків? Так, один. А скільки морозива? Якою цифрою позначимо? 3. Скільки тістечок? Якою цифрою позначатимемо? Молодці, цифрою 2. Скільки цукерок? Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 3. Молодці. Скільки пачок соку? Одна. І позначимо цифрою 1. Скільки цукерок? Дві. Якою цифрою позначимо? 2. Розумники. А тепер пограємо з вами в гру «Буває, не буває». Дітки, подивіться, що ви помітили? Яка зображена пора року? Так що ж перепутав художник? Так, летять осінні листочки, а такого буть не може. А тут, на цій картинці, що ви помітили? Так, на картинці весна, але тут дітки граються з сніговиком. Вони вдягнуті тепло. Що ж переплутав художник? Так, навесні не буває такого. А ось на цій картинці що не так? Дітки в літньому одязі граються з м'ячем і зелена трава, а на дворі то зима. Так, молодці діти. Дітки, так що ж подарували ведмедику? Сині кульки. Скільки їх було? 3. А ще?